Всі маємо тіло, про яке дбаємо, їмо, тренуємося, відпочиваємо, але є ще одна частина нас – наші думки, почуття, емоції. Всесвітній день ментального здоров'я – це нагадування: піклуватися про себе всередині так само важливо, як і зовні.
Коли я спокійно сплю і не хвилююся без причини.
Коли поруч є друзі, яким можна довіряти. Коли я приймаю себе такою, яка я є.
Психічне здоров'я – це не просто відсутність проблем, це стан, коли ми можемо вчитися, дружити, мріяти і справлятися зі стресом.
Відпочивай.
Говори.
Рухайся.
Менше екранів.
Підтримуй інших.
Ти не один.
Говори про це.
Турбота – це сила.